Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати, як працює процесор, і в цьому відео я хотів би розповісти та показати, як саме процесор складає числа, тобто як виконує арифметичну операцію плюс. Але перед цим я хотів би вас попросити поставити лайк і підписатись на канал, якщо ви ще цього не зробили. Я буду вдячний за будь-яку реакцію, лайк, підписку, коментар або донат. Це мене мотивуватиме далі розвивати канал і взагалі поширювати україномовний контент на Ютубі. І почнемо ми з того, як складаються двійкові числа. Насправді так само, як і звичні нам десяткові числа, але з невеличкими відмінностями. Давайте будемо малювати. Тут в мене будуть десяткові числа. Це буде для прикладу. А тут в мене будуть двійкові числа. Як ми складаємо десяткові числа? Наприклад, ми хочемо скласти 5 плюс 7. Ми складаємо 5 плюс 7, і в нас виходить, що ми переповнили наш розряд, і в нас на наступний розряд виходить одиниця. Ми її зберігаємо ось сюди. Ну, замаленька вийшла, але це не важливо. Тож, 5 плюс 7 в нас виходить 12. Тож ми одиницю сюди переносимо, а двійка в нас залишається в цьому розряді. І далі ця одиниця додається сюди. Тобто ми одиницю переносимо сюди, і в нас виходить число 12. Якщо ми складаємо числа, наприклад, з декілька розрядів, наприклад, 65, ми хочемо додати, наприклад, 54. Ми 5 плюс 4 складаємо, в нас виходить 9. 6 плюс 5 в нас виходить 11. Тож 1 ми сюди ставимо. І одиниця в нас на наступний розряд переходить. Тобто в нас число 119 вийшло. Так само в нас і з двійковою системою зчислення. Скільки в нас не було розрядів, вони будуть переноситись в нашому звичайному в десяткової системі зчислення. В двійковій, якщо ми складаємо 1 плюс 0, то в нас виходить одиниця. Якщо ми складаємо 1 плюс 1, то в нас виходить не двійка, ну, двійкова система зчислення, а в нас виходить 0, і наступний розряд в нас переноситься ось сюди. Тобто в нас виходить 1, 0.
Десятковою системою зчислення це і буде двійка. Якщо ми складаємо декілька розрядних чисел, наприклад, 1, 0, 1, 0 плюс 1, 1, нехай буде 0, 1. Ми складаємо 0 плюс 1 в нас буде 1. Якщо ми складаємо 1 плюс 0, в нас теж буде 1. 0 плюс 1 в нас так само буде 1. І 1 плюс 1 в нас виходить 1, 0. Тож тут у нас 0, а ось тут 1. Тобто в нас виходить 1, 0, 1, 1, 1. Давайте це перевіримо. Мені потрібен калькулятор. В двійковій системі зчислення в нас число 1, 0, 1, 0. Це в нас 10 буде. Ми його складаємо з 1, 1, 0, 1. Це в нас число 13. Тож 10 плюс 13 в нас має бути 23. В нас вийшло 1, 0, 1, 1, 1. Тобто ми вже розуміємо, що логікою в нас 1 плюс 0 в нас буде 1, 1 плюс 1 в нас буде 0, і 1 переноситься на інший розряд. Тобто ми можемо створити такі елементи, щоб в нас це було логікою. Що нам для цього потрібно? Нам потрібен елемент OR, тобто або, та елемент І. В нас є два числа, котрі ми хочемо складати. Тобто ось це, нехай буде в нас називатись A число і B. І буде в нас два виходи. Перший виход — це в нас буде просто сума. Нехай буде так. А ось це в нас буде перенос. Назвемо його P. Як нам з цього тепер зробити, щоб в нас воно рахувало? А все насправді дуже легко. Ми поєднуємо наші два елементи сюди і сюди. І виходи наші з наших елементів OR і AND будуть виходити сюди. Давайте тепер перевіряти. Якщо ми складаємо 1 плюс 0, то в нас виходить 1. Якщо ми складаємо 0 та 1, в нас виходить 1. Якщо ми складаємо 1 плюс 1, Так, неправильно, тому що тут має бути інший елемент. Цей елемент ми видаляємо, нам потрібен виключений або, тобто XOR. От сюди ми його розташовуємо. Тут під'єднаний. Перевіряємо. Якщо ми 1 плюс 0 складаємо, то в нас виходить 1. Якщо ми складаємо 0 плюс 1, в нас виходить 1. Якщо ми складаємо 1 плюс 1, то в нас виходить 0 і 1 в нас перенос. Тобто в нас додається ще один розряд. Ось цей елемент називається напівсуматор, якщо українською. Якщо англійською, то half adder. Half – це половинка, adder – це суматор. Ну, він додає числа. Але якщо нам потрібно декілька розрядів, то нам треба тепер повний суматор зробити. І треба враховувати перенос. Тобто тут ми перенос не враховуємо в цьому напівсуматорі. Нам потрібно його просто тепер, ну, скажімо так, подвоїти. В нас буде так само два входи і так само два виходи. Робимо такий самий напівсуматор. І так само ми поєднуємо. А ось тут в нас буде ще один вхід, але ми його поки що не чіпаємо. Він у нас буде трішечки окремий. Я потім поясню, що це за вхід. Оце в нас тепер йде на вихід. А ось це в нас додається на ще один елемент. На елемент І. Ну, це нехай буде окремий вихід. Так, перевіряємо. Якщо в нас 1 плюс 0, в нас 1. Якщо 0 плюс 1 – 1. Якщо 1 плюс 1, то в нас... Так, тут неправильно, тому що ось тут має бути інший елемент. У нас тут має бути або елемент. Перевіряємо.
1 плюс 0 в нас 1. 1 плюс 0 плюс 1 в нас теж 1. 1 плюс 1 в нас 0, і на наступний розряд переноситься. І ось цей розряд в нас має переходити сюди. Тож ми тепер розробили такий суматор, котрий в нас враховує попередній розряд. Тобто перенос з іншого такого ж полусуматора. Давайте порахуємо. Якщо в нас тут прийшло вже одиниця, в нас розряд прийшов, то в нас одиниця вже є. Якщо ми тепер додаємо 1 плюс 1, то в нас переноситься на інший, на наступний розряд. Давайте, щоб було трохи зручніше розуміти, як воно виглядає, ми ось ці виходи перенесемо ось сюди. А ось це в нас будуть входи. Давайте, мабуть, ми це трохи передвинемо. Я трохи його по-іншому перекладу. Ух ти, я трохи з думки збився. Нас тут обстріляли, ми знову ховались. Так, ми продовжуємо. Тож, що я робив? Ага, я робив виходи. Робив, щоб вони були трохи зручніше. А мені потрібно ось це, тільки воно тепер дивиться на південь. І ось цей вихід так само ми робимо на південь. А це в нас перенос. Я його ще не переніс. Ось так. Ми складаємо, переносу в нас нема, ми складаємо 0 плюс 0 в нас буде 0, 1 плюс 0 в нас буде, а тут місцями воно поплутано трішечки, ми його зараз виправимо. 1 плюс 0 в нас буде 1. 1 плюс 0 в нас теж буде 1. 1 плюс 1 в нас буде 0, 1. Давайте тепер їх поєднаємо в 4-бітний суматор. Це так само робиться не дуже складно. Нам потрібно ось це ми скопіюємо, вставимо. Таких нам потрібно 4 штуки. Так, я його трішки зменшу. 4 штуки. Ми можемо їх отак розташувати навіть. В нас буде 4 входи. Давайте їх ось тут розташуємо. Це в нас буде перший вхід, другий, третій і четвертий. І так само в нас буде 4 виходи.
Так, і складати будемо, нам так само треба 4 входи. Тепер поєднуємо. Так, я, мабуть, перемалюю все це. Давайте ми його тепер зменшимо. Ось цей перенос. Ми тепер можемо перенести ось сюди, і в нас буде переповнення типу. Не дуже я його зручно розташував. Тож, складаємо двійкові числа. Пробуємо. 1 плюс 0. В нас буде 1. 1 плюс 1 в нас переноситься на розряд, на старший розряд, на одиницю. Це ми порахували 0, 0, 0, 1 і плюс 0, 0, 0, 1 в нас 1 буде. Тепер порахуємо, наприклад, 1, 0, 1, 0, 1. Давайте, я не пам'ятаю так. 0, 1, 0, 1 це в нас п'ятірка. Ми дорахуємо, наприклад, 1, 0, 1, 0 плюс 1, 0, 1, 0. В нас 4 одиниці. 4 одиниці. Переповнення типу в нас нема. В нас число 15. Якщо ми додамо ще одиницю, то в нас буде переповнення типу. Ну, в нас 4-бітний суматор. 4 біти – це максимальне число від 0 до 15. Якщо ми намагаємось 16 зробити, то в нас йде переповнення типу і ми вийдемо в 0. Ну, точніше, в одиницю. Нуля в нас тут немає. Тож, якщо ми порахуємо, тут помилка в нас, тому що ось цей, ось так, цей вихід нам не потрібен, насправді вже вхід не потрібен. Тож, в нас переповнення типу. Якщо ми складаємо, давайте знову, ми складаємо 1, 0, 1 плюс 1, 0, 1, 1. Тобто ми складаємо 5 плюс 11. У нас має бути 16, а 16 в нас нема. У нас переповнення типу йде. Ми йдемо, як я розповідав про годинник, в C++ курсі, як годинник в нас по колу воно пройшло і повернулось до одиниці. Натискаємо, то в нас вже йде на наступний розряд. Але наступного розряду в нас немає, в нас має бути нулі. Тож цей перенос ми маємо переносити кудись в інший регістр, котрий в нас буде. Тож, ось так працює суматор. В нас їх 4 штуки. Тобто це 4-бітний. Ми, звісно, можемо його робити і 8-бітним, і 16 біт, і скільки нам потрібно. І саме ось так працює 64-бітний суматор. Якщо в нас звичайний наш комп'ютер, сучасний, то там 64 біти, тобто ось таких от арифметичних суматорів. Суматор на схемі зазвичай виглядає ось так. Тобто все це те ж саме, але тут приходить одна, друга, це перенос, це перенос, а це результат. Давайте тепер складемо два числа. Не зрозумів, чому. Чи як він тут під'єднується. Ага, ось так. Це одне. А з чим він тоді поєднується? Теж ні. Ну, це перенос, наскільки я розумію. Out. А плюс це в нас має бути вихід. Ні. Так, треба розібратись. Де в нас входи, де виходи. Як він тоді працює? А, тут 8 біт, все, 1 біт має бути. Однобітний. А, можливо, він має бути 4-бітний, і в нього вхід має бути теж 4-бітний. Ні, це, скоріш за все, перенос. Ось це в нас перший вхід. Ось це другий вхід. 4 біти. І вихід має бути 4-бітний. Що означає плюс, я так і не зрозумів. Якщо ми складаємо 1, 0, ось так він має працювати. 4 біти. А це в нас перенос. Out це вхід в нас з іншого переносу. А ось це вихід. Тож, ми можемо тепер замість, наприклад, ось цього ставити ось цей наш елемент. Давайте так і зробимо.
І тепер ось це ми можемо видалити. І цей наш суматор має працювати так само. Так, що йому не подобається? А, тому що тут 4 біти, а в нас 1 бітний. Давайте тепер перевіримо. Ну, трішки воно виглядає не дуже. Гадаю, це не важливо. Рахуємо. 1 плюс 0. В нас 1. 1 плюс 1 в нас переноситься на інший розряд. 1. 1 плюс 0. І в нас поєднується ця одиниця, тож в нас 1, 0, 0. 1, 0, 0. 1, 1, 1, 1 в нас складається в 1, 1, 0. І так само в нас далі переноситься. Так, наш адер працює таким чином, як нам потрібно. Тож, ось це все те ж саме, що ось це. Звісно, далі, коли ми будемо розробляти процесор, то ми будемо використовувати ось такі елементи замість ось цього. Звісно, ми і це можемо на транзисторах написати, але це нам зараз не потрібно вже. Тож, ось так в нас процесор робить арифметичні операції, виконує. В нас є ще сабстрактор, він робить те ж саме, але навпаки, він просто розгорнутий по-іншому, і він в нас робить від'ємно, тобто мінус робить. Ну, на цьому в мене все. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока!